Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас сьогодні завітав вухастик. Добрий день, вухастику!
Добрий день, малята.
Ти, мабуть, здогадався, що дітки сьогодні будуть слухати казочку.
Мені дуже подобається слухати казочки.
Добре. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Цілих три місяці дівчина літо гуляла лісом. З нею подружились всі звірята, птахи, дерева, кущі, квіти, метелики і жучки. З дівчиною літо було так добре, тепло, весело. З нею дуже цікаво. Вона дарувала луговим квітам яскраві та ніжні фарби, лісовим ягодам чудовий аромат. А скільки вона дзвінких пісень вигадала для птахів! Ним насолоджувався весь ліс. Але пройшло три літніх місяці – червень, липень і серпень. І дівчина літо, попрощавшись з усіма, пішла кудись в інші краї. І відразу слідом за нею подули невідомі звідки холодні вітри, а на дерев'ях з'явились перші жовті листочки. Тепло, теплолюбиві птахи занепокоїлись, холодно, заплакали. Квіти схилили свої голівки, та й дерева зажурилися, дивлячись, як з їх гілочок злітає на землю листячко. Звірята в лісі зовсім розгубилися. Що ж тепер буде? Настав перший день осені. Рано вранці всі в лісі побачили, як до них через поле йде, йде зовсім інша дівчина з розумними, трошки сумними очима. Це осінь, прошепотіли дерева. Так, це вона, підтвердили трави і квіти. Що ж ви зажурились? Спитала осінь, дивлячись на всіх. Не бійтеся, все буде добре. Тільки жителям лісу потрібно як слід приготуватися до приходу холодів. Вам, трави і квіти, допоможе це опале жовте листя. Вони вкриють і захистять ваші корінці від зимових морозів, так, щоб навесні ви змогли знову розквітнути. А ви, горобці і синиці, галки і ворони, теж не хвилюйтеся, я вам приготувала до зими їжу. Подивіться на ці ягоди шипшини, горобини, вони для вас.
Малюки їжачки, мишки й білочки, чому ви розгубилися? Шукайте в лісі грибочки та горіхи й ягоди та яблука, а в полі зернятка. Робіть для себе запаси на холоди. Тоді вона вам буде не страшна. Дерева й кущі, не плачте, всі листочки, які ви втратили зараз, навесні знову виростуть. Ну, а ви, наші спі- дорогі співучі пташки, вам не вберегтися тут від холодів, тому летіть на південь. Ви там перезимуєте, а навесні, коли потепліше, знову повернетеся до нас. Ми вас будемо чекати з нетерпінням. Після таких підбадьорюючих слів осені весь ліс повеселішав, зашумів, загудів в роботі, а співаючі птахи обговорювали плани перельоту. І, відпочивши як слід, зібрались в далеку подорож. І ось вже рано вранці на південь потягнулись зграї перелітних птахів. А дівчина Осінь продовжувала всіх підбадьорювати, проводжаючи їх, дивилася в небо, вслід бажала доброї, щасливої дороги. Вухастику, тобі сподобалась казочка?
Дуже сподобалось.
Дякую, діти, за увагу. До зустрічі!
До зустрічі, малята.